Так, ну, в принципі. Фух, ми долітаємо вже. Правда, є одне але. На жаль, наш командир і медик з нами не полетіли. Ех. Вони сказали, що будуть захищатися там до останнього. Я їх уговарював, щоб вони полетіли зі мною, але вони сказали, що не будуть. Вони сказали, що будуть е, захищатися далі. Е, і, ну, типа, поки не помруть, вони не здадуться. Ех, звісно, печально, тому що я один залишився. Тут я ще з'ясовується, я на окупованій території. Я тепер як партизан, що ли. Так, ладно, давайте приземлимося десь отут. Так, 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 так. Де би тут приземлитися? Ось отут давайте. Так, все добре. Тепер можемо піти. Стоп. Село? Та ти що? Та ти що? Ото да. Ладно, хорошо, сейчас підемо на штурм. Надіюсь, я вернусь живий після цього. Так, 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 так. Будемо заходити, як звичайно, збоку, тому що хто прямо буде атакувати. Так, ну і де ви всі? Де ви всі, мої родненькі? Ось першого зняв, там другого теж поклав на землю. Так, ось іще третій. Чорт. Як же я класно попадаю. Блін, зараз же ж ніч. Надо буде піти поспати, м, тому що їх взагалі вночі ж не видно і оце все. Ех, який прекрасний деньок. Ну що ж. Фух, приготуватися треба до штурму. Так, все, погнали. Фух, я надіюся, проведемо успішно цю операцію. Так, П П Ш в руки і підемо захищати. Так, он уже першого гада бачу, там ще другий. Та що ж ви? Капець ви уклоняєтеся, це ви ухилянти. Так. Ухиляються, це капець. Так, ось раз, двоїх тупо сразу. Так, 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 так. Ну, це що, все? Отаке захищене село у них було? Оце у них оборона. Йо! Блін, ми попали! Чорт! А, блин, капец, что делать? А, черт! Давай же ж ты, блин, скотина. Да. А, ой, ё. О, о.
Черт. Я... Зачем я вообще побіг туди? Їх на них нападать. Я тепер цей в полоні. Чорт. Опа, блін, проверка зайшла так. Там нічого немає. Ні, нічого немає. Окей. Так. Все, здається, він пішов. <clears throat> Так, що би зробити? А, мені сказав, щоб я пішов. Так, Guten Morgen, guten Morgen. Так. Пішов, щоб я, короче, посіяв пшеницю. Так. Фух. Чорт, як же я ненавижу цих німців клятих. Фух. Так, хорошо, садимо. Ну нічого. Вони ще поплатяться за те, що зробили зі мною, з моїми товаришами. Так. Так. Чик, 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 чик. Так, я ще замітив там ззаді сундучок якийсь. Надо якось незамітно його перевірити. Так, наприклад, я оцей типу відкрив, а оцей відкриваю зараз. Пістолет! Так, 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 так. Ч-ч-ч. Так, виложуємо тигу. Так, все. Де я закінчив, все, можеш перевірити, да. Он там все сделал. Окей. Так, хорошо. Так, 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 так. Не буду закривати двері поки що, хоч... Хоча, ладно, закрию. То, блін, подумають, що капець, ну захочеш збіжати. Так, тепер я хочу дуже сильно їсти. Так. Чорт. Ой, блін. Я так заморився. Цілий день на цій підлозі лежав. Так. Хорошо, дванадцять кусочків хліба зробили. Так. Так, спрячемо його. Так, чо, проверка йде, проверка йде, так. Хендехо! Да я уже хендехо, блядь. Так, може ти быстрее перевіриш все. А, а, ага, окей. А. Так, він, здається, вже пішов. Так, на вулиці йде дощ. Капець. Ладно, піду посплю, завтра вже будемо тікати.
Ай, ай, чорт, капець. Ох, вже й дощ, я бачу, закінчився. Думаю, можна приступати до тої місії, яку я запланував. Так, пістолет ми приготовили. Так, значить, треба буде оцього. Стоп, його треба буде ще перезарядити. Так, провірили, все, там троє, там один. Все, хорошо. Так, зараз треба буде перезарядити пістолетик. Так, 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 так. Так, все, хорошо, зібралися. Чорт, эти деб- дебілоїд. Фу. Так, хорошо, хорошо. Так, відстріляли першого, так. Ой, ёптель-моптель, Hände hoch! Та блін, вони вже там тривогу ще підняли, що цей ідіот ще кричить. Чорт, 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 чорт. Hände hoch! Та Hände hoch, я поняв тебе. Все, валим, валим отсюда нахер, поки ще ззаді по мені не почали гатить. Так, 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 быстренько, быстренько, быстренько. Фух. Ох, тут якийсь окопчик есть. Так, все. Я втік. Так. Черт, капец. М, Я так вообще беспалевно, конечно, ушов. Фух, так, надо викинути цю всю форму, потому що мене ще, може, сплутають наші. Вдруг там наші якось прорвались до села того. Фух, мені ще треба буде з цієї жопи мира вилазить. Це просто капець. Просто капець, я в шокі. Що ж тепер делать? У мене є хіба що один варіант. Піти пошукати щось, когось, якусь, може, базу знайти. Надіюсь, на німців не напорусь, тому що, ну, одним пістолетом їх вряд ли я победю, виграю. М, так що мені краще попастися там, де будуть наші, а не чужі. Так, я вже пройшов достатньо багато. Ух. Ну, ще нікого не знайшов. Так. Бачу хатинку. По- Підождіть. Щось мені. Щось мені це все нагадує. Та невже я прийшов знову сюди? Та ну блін, ну що за бред? Та ну ні. Ладно, раз уж мене в перший раз не вийшло їх побідить, то в другий раз точно вийде. Так, ось ідіота бачу, все. Першого сняв сразу. А так, погнали далі. Ось іще один. Другого вже зняв. Так, будемо їх рахувати як на пальцях.
Так, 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 так. Ще й заговарююсь, якось два слова не можу скласти нормально. Так, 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 так. Де ж ви єсть, гади погані? Так, тут нікого, як я зрозумів, да, нікого. Можливо, зараз будуть ось отут. Опа. Да, отут. Капець ти підпригнув. Так, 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 так. Де він, де він воно тепер є? Так, де ти є? Опа, все, бачу. Все, хорошо. Так, зараз підемо подивимося, де остальні. Чи взагалі є вони? А та є вони, є вони. Диви, диви, диви. Ось. Раз. Скотина така рідкісна. Ладно, щас оцього дружка знімемо, щас і тебе заодно. Чорт, як же я люблю перезарядку. Так, все. Фух, вроде як всіх уже вбив. А, нет, не всіх. Ёптель-моптель, а це ви такі резкі, конечно. Ладно. В принципі, було легко, легко. Фу, ще щось прихворів трошки. Ну ладно, нічого страшного. Ну, взагалі зрозуміло, блін, холодно, я ще й роздітий бігаю. Ну, не прям роздітий, ну а так вообще холодновато. Фух, ладно, зараз буду лягати спати, а завтра. Завтра подивимося, що буде.